Літо – це пора сонця, спеки, відпочинку на свіжому повітрі. В цей період на людей чатують сезонні небезпеки у вигляді бактеріальних або вірусних інфекцій, такі як сальмонельоз, дизентерія, гепатит А, холера, ротавірусна інфекція, харчових отруєнь, такі як ботулізм, стафілококове отруєння та багато інших неприємних моментів. Ці небезпеки ми маємо звести до мінімуму, і якщо вони таки виникли, швидко і ефективно їх нівелювати. Спекотна погода, яка днями встановилася у нас, суворі графіки відключення електроенергії, які викликають зупинку роботи холодильного обладнання, систем водопостачання, збільшують ризики виникнення інфекційних захворювань. Без альтернативного джерела електроенергії у торгівельних мережах і вдома збереження продуктів харчування у правильному температурному режимі стало проблематичним. Умови зберігання харчових продуктів важливі, адже при їх порушенні виникають сприятливі умови для розмноження бактерій. Для зберігання харчових продуктів, що швидко псуються, необхідна стала температура – це 0 плюс 4 градуси за Цельсієм. До того ж, стандартні терміни зберігання, визначені виробником, не передбачають великого діапазону коливання температури зберігання у холодильному обладнанні. З настанням літнього періоду в Україні зареєстровано 12 спалахів гострих кишкових інфекцій, постраждало 172 особи. Тоді як протягом перших 5 місяців поточного року спеціалісти Держпродспоживслужби взяли участь у розслідуванні 16 спалахів, в ході яких постраждало 198 осіб. Спалахи пов'язані з закладами освіти, відпочинку, закладами громадського харчування. В нашій області у червні також зареєстровано спалах харчового отруєння, який, ймовірно, пов'язаний з закладом громадського харчування. На даний час проводиться санітарно-епідеміологічне розслідування. Актуальною проблемою, особливо в літній період, залишається захворювання на ботулізм. Як свідчить статистика, цього року в Україні зареєстровано майже 40 випадків цього захворювання, при тому, що лише за червень 12 випадків. Більшість випадків пов'язані з вживанням риби в'яленої, копченої, домашнього виготовлення, м'ясної консервації домашнього виготовлення або продукції невідомого походження, придбаної в осередках стихійної торгівлі, на торгівельних майданчиках в інтернет-мережі. Щоб убезпечити мешканців області від гострих кишкових інфекцій та харчових отруєнь, спеціалісти Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області здійснюють державний нагляд-контроль за дотриманням законодавства щодо безпечності та якості харчових продуктів суб'єктами господарювання, посилений контроль за дотриманням вимог забезпечення населення якісною питною водою, комісійно перевіряються заклади відпочинку, освіти тощо.
Із суб'єктами господарювання постійно проводиться роз'яснювальна робота щодо попередження інфекційних захворювань. У разі виявлення серйозних порушень, невиконання приписів Держпродспоживслужби застосовуються заходи адміністративно-запобіжного впливу. Так, у поточному році за порушення вимог у сфері безпечності харчових продуктів складено 29 протоколів про адміністративне правопорушення, винесено 24 постанови про накладення штрафу на суму 1 280 000 гривень. Враховуючи, що питна вода може бути джерелом інфекційних захворювань, значна увага приділяється забезпеченню населення безпечною питною водою. За дорученням уряду, контроль на об'єктах питного водопостачання здійснюється у форматі комісійних перевірок за участі представників Держпродспоживслужби, органів державної влади та місцевого самоврядування, голів територіальних громад. Так, за 6 місяців поточного року фахівці головного управління прийняли участь у комісійних перевірках 197 об'єктів питного водопостачання, з них централізованого 183, нецентралізованого 14. Під час здійснення перевірок комісіями встановлено невідповідності вимогам законодавства на 175 об'єктах водопостачання. За результатами здійснених комісійних заходів на підставі встановлених порушень законодавства органам місцевого самоврядування та балансоутримувачам надано рекомендації щодо усунення порушень на об'єктах водопостачання. Для безпечного вживання їжі в умовах спеки та відключень світла слід дотримуватися таких нескладних правил профілактики. Підтримуйте чистоту та елементарну особисту гігієну. Необхідно мити руки перед тим, як брати продукти чи готувати їжу. У разі відсутності води під час вимкнення світла можна скористатися спиртовмісними санітайзерами для рук. Також необхідно мити руки після відвідування туалету або за відсутності води скористатися вологими серветками. На випадок відсутності водопостачання також варто мати запас чистої бутильованої питної води промислового виробництва. Подбайте про безпечну температуру в холодильнику та морозильній камері. У холодильнику має бути 4 градуси або нижче, у морозильній камері нижче 0 градусів за Цельсієм. Підготуйтесь до надзвичайної ситуації. Заморозьте контейнери з водою, щоб мати змогу зберігати температуру вашої їжі за температури 4 градуси або нижче, якщо вам доведеться виймати продукти з холодильника. За можливості придбайте сухий лід або блоковий лід. Коли вже електроенергію відключили, тримайте дверцята холодильника та морозильної камери закритими. Якщо дверцята залишаються закритими, продукти зберігаються безпечними до 4 годин у холодильнику, 48 годин при наповненій морозилці, 24 години у напівпорожній морозилці.
Якщо електроенергія відключена більше 4 годин, помістіть лід до продуктів у холодильник. Ніколи не пробуйте їжу на смак, щоб перевірити її безпечність. Якщо маєте сумніви, викиньте її. Викидайте будь-яку їжу з незвичним запахом, кольором та текстурою. Ретельно просмажуйте, тушіть та проварюйте продукти, особливо м'ясо, яйця, морепродукти. Важливо, що має бути дотримано час для термічної обробки. Не готуйте страви із запасом. Готові страви бажано вживати відразу. Не залишайте приготовану їжу за кімнатної температури більш ніж на 2 години. Вибирайте свіжі, незіпсовані харчові продукти. Звертайте увагу на дотримання термінів придатності до споживання. Звертайте увагу на умови продажу харчових продуктів, дотримання гігієнічних вимог при наданні послуг у закладах громадського харчування. Бережіть себе та своїх рідних. Дякую за увагу.